Бесіда на 48-й псалом. Кінець синам Кореєвим. І язичницькі мудреці пускали серйозне міркування над кінцем людини. Слово «телос» означає не тільки кінець, але й мету. Тут і далі, тому дану фразу можна перекласти як про мету людського життя. Примітка. Але вони розійшлися думками щодо цього. Одні стверджували, що це кінець знання, так вважав Сократ, другі, що успішні дії, таким Аристотель бачив ідеал для звичайно вільної людини, а третє, що різноманітне використання життя і тіла, таким був загальний етичний ідеал поглядів стоїків Аристотеля, а четверте, подібнившись тваринам, казав, що цей кінець задоволення, так вважали послідовники гедонізму, Аристип і киренаїки, і епікурійці. Але згідно з нашим вченням, кінець, для якого ми все зробимо та якого прагнемо, це блаженне життя в майбутньому віці. І кінець досягається, коли ми задовольняємо Богові над ними царювати. Краще для розумної природи розум досі не знайшов. До такого кінця нас спонукає апостол, кажучи, потім кончина, коли передасть царство Богові і Отцеві. Те саме показує Софоній, у пророцтві кажучи над іменем Божим: отже, чекайте на мене до того дня, коли я повстану для спустошення, бо мною визначено зібрати народи, покликати царство, щоб вилити на них обурення моє, всю лють гніву мого, бо вогнем ревності моєї пожерта була вся земля. Тоді знову я дам народам уста чисті, щоб усі закликали ім'я Господнє, служили йому однодумно. Тож вважає, що користь псалмів, які мають такий надпис, зводиться до цього життя. Такому уявленню це не суперечить ті, як прикладають цей напис на перемогу або переможна пісня, або переможці, оскільки пожертва була смерть перемогою, а знищена тим, який сказав: «Я переміг світ». І оскільки все переможне Христом, імені Його поклониться всяке коліно земних і небесних, і пекельних. То справедливо, Дух Святий у побідних піснях провіщає приготоване нами майбутнє. Слухайте це, всі народи, почуйте всі, хто живе в вселенні, земнородні, всі сини людські, багаті й убогі. Дуже велика потреба потрібна храмин для слухачів того, хто закликає до слухання псалма всі народи і всіх, хто заповнює вселенну своїм оселенням. Гадаю, що від цієї високої проповіді закликає до слухання земнородних і синів людських, багатих і убогих. Але яка ж вершина настільки занесена до цієї землі, що з висоти можна бачити всі народи і охопити поглядом весь всесвіт. Хто настільки гучний провісник, що виразно виголошує одночасно для такої великої кількості слухачів? Де ця храмина, яка може вміщати всіх, що зібралися? Який великий премудрий цей учитель, який знаходить достойно уроки для того зібрання. Потерпи трохи, дізнаєшся, де Ще ти йде слідом гідний такого сповіщення, бо той, хто збирає і кликає всіх на проповідь, є утішитель, дух істини, який збирає спасена через пророків і апостолів. А оскільки по всій землі пройшлося віщування, в кінці всесвіту слова їх. То й сказано слухати всі народи і всі, що живуть у світі. Тому й церква зібрана всіх верств, щоб ніхто не був позбавлений користі, бо три пари покликаних, в які вміщається весь рід людський. Народи ті, що живуть у всесвіті, земнородні сини людські, багаті й убогі. І справді, кого Бог залишив поза проповідницькою храминою, невірні названі народами ті, які перебувають у церкві, мешканцями Всесвіту, земнородні, це ті, які мудрують про земне і віддаються бажанням плоті, сини людські, це ті, які докладали певних зусиль та виправляли розумом. Бо особлива властивість людини – розумність, багаті й убогі самі собою показують всю відмінну властивість, одні з надлишком мають необхідне, інші живуть, терплячи нужду в необхідному. Оскільки ж лікар душ не прийшов, щоб покласти праведних, але й грішників до покаяння, то в кожній парі він першими назвав тих, які заслуговують осудження. Бо язичницькі народи гірші від тих, що живуть у всесвіті, втім є віддана перевага поклоніння, щоб ті, які перебувають у гіршому стані, першими отримали користь від лікаря. Знову земнородні поставлені раніше синів людських, а багаті раніше бідних, категорія відкинутих, яким важко спастися, покликана раніше бідних, бо таке чоловіколюбство лікаря немічним першим подає всім допомогу. Але спілкування покликане запроваджує мир, так що й ті, які за способом життя були ворожі один одному, через зібрання воєдино навчаються до взаємної любові. Нехай знає багатий, що він бідний, покликані рівнозначної проповіді. Сказано разом багаті й убогі, облиш свою перевагу перед нижчими та чванькуватими багатством, а потім вже входь у церкву Божу. Тому і багатий не величайся над убогим, і убогий не бійся могутності багатого. І сини людські не принижуйте земнороди, і земнородні не цуратися синів людських. Язичницькі народи призначати до тих, які живуть у всесвіту, ті, що живуть у всесвіту з любов'ю, права чужих для заповіді. Устами промовлятимуть премудрість і повчання серце мого розум. Оскільки, за словом апостола, серце вірує для праведності, а устами сповідують для спасіння. І спільне для всіх іншого цьому далі припускає досконалість, і пророче слово охопило в себе інше, і дію уст, і навчання серцем. Бо якщо серце не запасло добра, так винесе на уста добрий скарб, хто володіє ним таємно. Якщо той, хто має добро в серці, не сповіщає про нього словами, то йому буде сказано: прихована мудрість і таємний скарб, яка користь від обох. Тому для користі іншим устами нехай промовлятимуть премудрість, а для власного мого вдосконалення нехай серце повчиться розуму. Прихилю вухо моє до притчі і на псалтирі відкрию загадку мою.
Ще пророк говорить і похвалі твоїй особі, що не були знехтувані слова, як надані людини. Що навчає мене дух, говорить він, те сповіщаю вам, кажу не своє, не людське, але оскільки я став уважним до згадок духа, який таємно дає Божу премудрість, то відкриває і пояснює для вас цю загадку, але відкриє не інакше, як псалтирем. А псалтир – це музичний інструмент, який видає звуки і лад за співом голосу, тому словесний псалтир тоді особливо відкривається, коли далі узгоджені зі словом. І то є духовним псалтирем, хто сотворив і навчив. Пророк в псалмах відкриває загадку, власним прикладом показуючи можливість виконати настанову. Як той, хто не знає за собою ні життя, нічого насолодного, невідповідно, пророк упевнено проказує такі слова: що мені бояться день лютий, коли обтяжують мене злочинства ті, що доганяють мене. Днем лютим називається день суду, про який сказано: день Господній настає лютий. І всі народи в цей день, говорить пророк, обступають кожного діла його. І тоді весь той, хто не вчинив нічого беззаконного на шляху життя, не побоюся дня лютого, бо сліди гріхів не оточать мене, не обступлять мене в мовчазному звинуваченні, використовуючи мене, бо не буде проти тебе іншого обвинувача, крім самих діл, яких кожен явиться власному вигляді, постане блуду, злодійство, перелюб, нагадуючи ніч, і спосіб гріхопадіння відмінної цього властивість, і взагалі стане перед собою всякий гріх, ясно нагадуючи властивою ознаку. Отже, мене не обступає сліди гріхів, тому що я прихилив вухо до притчі і відкрив у псалтирі згадку мою. Ви, що надієтеся на силу свою та величаєтеся багатством своїм, у пророка слово до осіб двоякого роду, до земнородних і до багатих, до одних звертається, спростовуючи їхню думку про свою силу, а до інших відкриваючи все величання надлишком зрозумілості. Ви, мовить, що надієтеся на силу свою, земнородні, які уповають на тілесну силу і думають, що людська природа має досить сил, щоб цілком виконати людські бажання. І ви, які сподіваєтеся на нетривке багатство, послухайте, вам потрібна відкупна ціна, щоб вивести нас на свободу, яку не витратити, коли були переможені насиллям диявола, тому що диявол, взявши вас у рабство, не звільнить від всякого мучеництва, доки не бажаєте осміняти вас на якийсь дуже цінний викуп. Тому пропонований викуп повинен бути не однорідним із поневоленням, але більшою мірою перевищувати їхню ціну, щоб диявол добровільно звільнив від рабства полонених. Через те брат не може нас викупити, бо жодна людина не в змозі переконати диявола, що він звільнив зі своєї влади того, хто одного разу потрапив до нього. Людина навіть за власні гріхи не може дати Богові спокуту і жертву, як не може зробити це за іншого. А що би він міг придбати у цьому віці настільки вартісне, щоб воно могло бути достатньою зміною за душу, з природи дорогоцінно, оскільки вона створена за образом Творця свого, і яка праця нинішнього віку принесе людській душі достатній запас для переходу в майбутній вік. Тому просто розуміє ці слова, так навіть якби хто вважав себе дуже могутнім у цьому житті, обклався безліччю майна, псалом навчає його докласти Горду думку про себе, смиритися над міцну руку Божу і не надіятися на свою силу, не хвалитися безліччю багатства. Але можна дещо піднестися думки тих, що надіються на свою силу і хваляться великим багатством, бачачи душевні сили, тому що сама душа не має достатньої сил для свого спасіння. Навіть якщо хто досконалий серед синів людських, але не має в собі премудрості Божої, то ні за що не буде поставленим. Хоча за своє багатство міркувань і з морської мудрості зібрав багатство відання, але нехай почує правду повністю, а саме, що всяка людина дошка складається від тяжким ярмом рабства спільного для всіх ворога і, втративши свободу даної, отцем відведена в полон гріхом. Але кожен полонений, щоб звільнитися, потребує ціна викупу. Брат не може викупити свого брата. І кожна людина сама себе, бо той, хто викупає собою іншого, повинен бути набагато вищим від того, хто вже перебуває в рабстві. Та й взагалі людина не має такої влади перед Богом, щоб умилосердити його за грішника, тому що сама поневолена гріху. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, виправдовуються даром благодаті Його через відкуплення в Христі Ісусі, Господі нашому. Тому не дасть Бог викупу за нього ціну визволення душі своєї. Отже, не брата шукає за свою викупу, але Боголюдину Ісуса Христа, який один може дати Богові викуп за всіх нас, бо його Бог принизив, як жертву очищену його кров'ю через віру. Мойсей був братом ізраїльтянам, проте не міг викупити їх. Як же викупити людину звичайно нас? Пророк говорить спершу ствердно, брат не визволить, а потім силою подає запитання, невже визволить людина? Мойсей не звільнив народ від гріха, а тільки благав Бога не карати за гріх. Він і за все не міг дати викупу, коли впав у гріх. І після таких великих чудес змагань, які бачив, вимовив слово сумніву: послухайте мене, непокірню хіба в цього камня виточимо для вас воду. Тому Господь на це слово сказав Мойсею Арону: за те, що ви не повірили мені, щоб виявилося святість перед очима синів Ізраїлів, не виведете ви народ цей у землю, яку я дам йому. Отже, не дасть Бог і викупу за себе, бо що може людина знайти настільки цінно, щоб дати викуп за свою душу. Але знайшлося одне рівноцінне для всіх людей, одночасно, що й дало в ціну викупу нашої душі, це свята дорогоцінна кров Господа, нашого Ісуса Христа, яку Він пролив за всіх нас, тому ми викуплені дорогою ціною. Отже, якщо брат не визволить, невже визволить людина? Якщо людина не може визволити нас, то й хто викупив нас, не людина, тому що Господь пожив з нами у подобі плоті гріха, та не вважає його за те просто людиною, не визнаючи його силу божества, він не мав потреби давати Богу викупу за себе, а визволити власну душу, тому що гріха не вчинив і не було лукавства в устах його. Отже, ніхто не може викупити сам себе, доки не прийде той, який повертає з полону людей.
Не сріблом, не дарами, як написано в Ісаї, але слово своєї крові. Він нас, які не брали йому, але стали ворогами через своє гріхопадіння. Він не просто людина, але Бог, дарувавши нам свободу, називає братами своїми. Бо сказано: сповіщу ім'я Твоє браті мої, тому що той, хто викупив нас, якщо помислимо про його єство, не брат нам і не людина, якщо візьмемо до уваги <clears throat> його благодатну ласку до нас, то й братами називається нас і сходить до людства. Той, хто не дасть Бога викупу за себе, але дасть викуп за весь світ, бо не потребує очищення, але сам є очищенням. Таким є повинен бути у нас архірей, святий, незлобливий, непорочний, відданий від грішників і віднесений вище небес, який не має потреби щоденно, як ті первосвященники, приносити жертву спочатку за свої гріхи, а потім за гріхи народу. Потім пророк говорить: і трудився в цьому віці, житиме до кінця, джерело життя, сили невтомної єство трудиться в цьому віці, коли, втомившись у путі, сів біля криниці. Він не побачив смерті, коли побачив, що розумні вмирають, бо Отець не дасть премудрому своєму бачити тління. Коли вмиратимуть ті, що хваляться нетривкою мудрістю, якщо хочеш зрозуміти ці слова, якщо праведних людей, то згадай Йова, який говорив: людина народжується для праці, також апостол більше від усіх них потрудився, і в трудах многих. Може, хто потрудився в цьому віці, той житиме для кінця, а хто живе в розкоші і в розпутті через рівно розніженість, вдагається багряниці віссон і веселиться щодня світлом, і уникає труди заради чесноти, той не трудився в цьому віці і не житиме в майбутньому, але здалеку буде спостерігати за життям терплячі муки в полум'я печі. Але хто витримав тисячі подвигів заради чесноти, щоб здобути з надлишком випробування себе в трудах, той життєвий житиме до кінця, як Лазар, який багато потрудився в скорботах, як його виснажений в боротьбі і супротивником, бо сказано: там спочили виснажені, тому Господь закликає спокійно струждених і обтяжених, тому тих, які трудяться в добрих ділах, називають обтяженим, бо хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повертається веселий, несучи снопи свої. Повні плодів, повернені йому в міру постійно, тому обтяженим називаються ті, які, оскільки сіяли з благословенням, і благословенням і пожинають, і заготовляють собі вічною веселістю врожай духовних плодів, хто визволений Богом, який дав йому за викуп той, хто потрудився в цьому віці, і потім житиме до кінця. Він і не побачить смерті, коли побачить розумних, які вмирають. Хто віддав перевагу шляху тісному і важкому над шляхом рівним, і спокійний той час Божого відання, коли ті, які не повірили словам Божим і ходили за бажанням свого суетного серця, будуть віддалені на вічну кару, не побачать вічної смерті і безперестанного злостраждання. А мудрим пророк називає або сильних в хитрощах, і говорить Єремія, що вони розумні нас за зло, а добре роботи не вміють, або розуміє під мудрим учнів князів віку цього, скороминущих, які, називаючи себе мудрим, збожеволіли. Через те премудрість світу цього є безумством Бога.
І оскільки ця мудрість робить людей нерозумними, бо Бог говорить, що він погубить мудрість мудреців і розум розумних відкине. Тому правдоподібність фальшивого значення для тих, які довіряють йому, спричиняє смерть. І такої смерті не побачить викуплені тим, що благозволив безумством проповіді спасти віруючих. Безумний і нерозумний загинуть разом, залишаючи чужим багатство своє. Вони думають, що оселі їхні вічні, і оселі їхні роду в рід. Землі називають своїм іменами. Вище псалмопівець назвав родами ім'ям і мудрими, і їх не тепер розділяє на безумних і нерозумних. І, очевидь, мудрими їх назвав, скориставшись ім'я, яке самі собі давали через зарозумілість. І як богами назвав тих, які за природою не є богами, наслідуючи в цьому звичаї спокушених, так і мудрими назвав безумних і нерозумних. Можна зрозуміти поняття безумного і нерозумного. Безумний той, хто нерозважливий і непроникливий у ділах повсякденних і людських. Так у загальному вжитку називаються розважливими люди, які в житейських справах розрізняють корисне та шкідливе, тому в Євангелії сказано, бо сини віку цього мудріші за синів світу в роді своєму. Бо вони не просто мудріші, а тільки з того погляду, який проводять це плотське життя, вони називаються також будівельниками, неправедними та розважливість у влаштованні свого життя. У тому зазначені мудрі змії, які влаштовують собі нори і в час небезпеки усіма способами уникають ударів у голову. Нерозумними називається той, хто не має переважного в людині. І це пізнання Бога Отця, визнання слова, яке було на початку Бога, і просвічення, яке подається від Святого Духа. Такий розум мають ті, які можуть сказати з Павлом: ми ж маємо розум Христовий. Втім, на слово положення, Писання слово безумне і нерозумне змінюється одне одне, безбожного називає безумним, каже, сказав безумний, в серці своєму Бога нема. А шкідливо для життя називає нерозумним, як апостол висловлюється про тих, що вдаються похоті нерозумні шкідливі. Отже, безумний і нерозумний прагнуть до спільного кінця, до загибелі. Але може хто сказати, що безумним називається той, хто живе як язичник, а нерозумним, хто обмежує життя, як людей, дотримуючись лише закону. Бо такому безумному за його безбожність сказав Бог: безумний, цієї ночі душу твою заберуть у тебе. А плотський Ізраїль названий нерозумним, і пророк, який говорить, і буде Єфрем, як голуб безумний, кличуть єгиптян, ідуть в Асирію. Тому, коли всі вони сумували через власне невідання, ми чужі стаємо спадкоємцями їхнього багатства, бо нашими стали заповіді, нашими пророки, нашими патріархи, які віку праведні, ним залишилися багатство своє ті, що загинули безумству своєму. Ось оселі їхні, тобто безумно, нерозумно вічні гроби, чиє життя сповнене мертвих діл через всякий гріх, того оселі вічні гроби. Хто став мертвий від гріхопадінь, то живе не в домі, але в гробі, бо душа його мертвіла, і в домі живе не хитрі вдачі і простосердечні, як і про якого написано, бо був чоловіком нелукавим, благим, жив у домі. А в гробі живе зовсім порожній, який не закладає навіть основу, щоб навернутися від мертвих діл, але подібниться гробу пофарбованому, який зовнішньо приваблює погляди, всередині ж сповнений мертвих кісток і всякої нечистоти.
Тому, коли говорить така людина, не для Слова Божого відкриває уста, але гріх відкрити гортань її. Якщо людина, віруючи в Христа, не виявляє діл, відповідно до віри, як той, хто слухає погані вчинки і негайно розуміє Писання, сама собі висікає гробниці в камені. Оселі їхні з роду в рід, тобто оселі їхні вічні гроби. Пророк, прояснюючи, що має на увазі під гробом і бажаючи показати, що мова йде про тіла, в яких перебувають душі, омертвілі від пороків, до слова гроби додав: оселі їхні з роду в рід, бо людські тіла завжди називаються оселями, вони ж називаються свої імена на землях, бо ім'я нечестивого не записується до книги живих, не залічиться до церкви первородних, написаних на небесах. Навпаки, імена їхні залишаються на землі, бо вони віддали перевагу скороминущому скоротечному життю над вічними оселями. Невже не бачиш, як деякі будують площі в містах, будинки для тілесних справ, зводять стіни, споруджують водоводи, і їхні імена даються ним земними будівлями. А деякі, покликавши своє клеймо на кінських табунах, думали тим і після життя надовго зберегли про своє пам'яті, щоб в самих гробах показати пишність і на гробницях накреслити власні імена. Це, які мудрують по земному і тутешньому слава, пам'ять людей вважають достатнім для свого блаженства. І якщо бачиш, що хто залишається жейменним знанням, долучається до послідовників, якихось негідних, учені замість імені християнина називає себе за ім'ям якого-небудь начальника єресі Маркіона або Валентин, чи одного з тих, які виникли нині, то знай, той такі люди назвали своїми іменами на землях, прилучилися себе до людей остлінних і повністю земних. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівняна з тваринами і уподібнилася їм. Це шлях їхній спокуси їм, хоча після цього вони устами своїми будуть хвалити його. Велика річ людина і дорога людина чинить милість. Її дорогоцінність полягає в природному влаштуванні, бо що інше на землі створене за образом Творця, кому іншому дано начальство і владу над усіма тваринами, які живуть на суші, водах і в повітрі. Вона трохи нижча за ангельський чин, та й внаслідок з'єднання з земним тілом. Проте, хоча Бог створив людину із землі, а слуги його вогняне полум'я. Втім і люди, і спроможні розуміти та пізнати свого Творця, подунув у лице, тобто вклав у людину щось від тілесної своєї благодаті, щоб вона не за подібним пізнавала подібне. Втім, людина, будучи в такій честі, і вже завдяки тому, що створена за образом Творця, шанована більше за небо, більше за сонце, сузір'я, бо яке небо називається образом Бога вищого. Такий образ Творця мають у собі сонце чи місяць, чи інші зірки, і дані їм тіла, воодушевлення матеріальне, хоча й сяючи, вони не мають ні розуміння, ні самовільних рухів, ні самовладної свободи. Навпаки, вони раби належної необхідності, через яку завжди незмінно обертаються навколо одного й того самого.
Більше за все це велична людина не розуміє, але переставши наслідувати Бога і подібнутися Отцеві, ставши рабою плотських пристрастей, і перетворилася на тварину нерозумну, і подібнилася їй, та як відгодовані коні, кожен із них ірже на дружину ближнього свого. То як же хижий вовк, спрямовуючи на чуже, а часом чинити підступи проти свого брата, лукавством уподібнюється лисою. Але справді це верх нерозумності і тваринного безглуздя, якщо створена за образом Творця людина не усвідомлює свого первісного влаштування, не хоче зрозуміти всього Божого про неї домобудівництва та всього зробити висновок про власне достоинство, і до чого набуває все це, то, відкинувши образ небесного, сприймає образ тіла земного, і що вона не залишиться в гріху, заради неї слово стало плоттю і оселилося між вами, до того смирило серце, що уявляло послуг своїй аж до смерті, смерті хресної. Якщо не пам'ятає свого первісного походження, то здобудь розуміння про власну гідність за відданою за тебе ціною, поглянь, що дано замість тебе, буквально розглянь викуп за себе, апомлепсон тім просту анталіма. І пізнай, що ти вартий, ти викуплений дорогоцінною кров'ю Христовою, не будь же рабом гріха, збагни свою ціну, щоб не уподібнитися тваринам нерозумним. Це шлях їхній спокуси. Добудівник наш Бог спиняє нас на шляху пороку, ставлячи над перепони і перешкоду, щоб ми, залишивши нерозуміння життя, устами своїм благоволили серцем віруючи в правду, устами сповідуючи спасіння, Павло гнав і руйнував церкву Христову, продовжуючи йти шляхом лукавим, але після цього устами своїми благозволив, сповіщаючи в зібраннях про цей Христос є. Як овець поглинає їхнє безодня, смерть буде пасти їх, людей твариноподібних, які подібнуються худобі, нерозумних, як овець, що не мають ні розуму, ні сили захисти себе, ворог, охопивши в полон, покинув до своєї огорожі, доручив пасти їх смерті, бо смерть пасла людей від Адама за часів життя закону Мойсея, доки не прийшов істинний пастир, який віддав душу свою за овець, потім воскресивши їх з собою, виявивши пекельні таємниці, ранок Воскресіння доручив пасти праведним, тобто святим ангелам. І володіють ними праведні вранці, бо до кожного з вірних приставлений ангел гідний того, щоб бачити Отця Небесного. Отож праведні володіють ними після визволення їх з гіркого рабства, володіють ними після досягнення ними ранку, тобто після їхнього приходу до схід світла. Простий зв'язок вжитих у писанні слів. Людина, будучи в честі, не розуміє, подібнившись тваринам нерозумним. Хто за своїм шануванням спогляд сподобав честі, але через гріх, який живе в ньому, не усвідомлює сам себе, той подібнується до розумної худоби. Втім, коли людина, зробивши себе чужою для Божого Слова, стає безсловесний і ворог, викривши її мов вівцю, яка не має пастиря, кинув пекло, доручив пасти смерті, то визволений із пекла звільнився від лукавого пастиря, говорить: Господь пасе мене, пасе не смерть, але життя, і падіння, але встановлення, і неправда, але істина. І допомога їхнім пастирів і в пеклі.
Мовить тут або б смерть, або маючи скільки засобів, не могла втримати тих, кого посла проти того, хто зруйнував володаря держави смерті. Усі їхні засоби постаріли і знесіли. Тоді буде нікчемно і допомога людей, спокушених розумом, які мають високу думку про своє багатство, славу та владу, у пеклі постаріє, коли стане очевидним їхнє безсилля. Або, можливо, допомога праведних, викуплених Господом, сягне пекла. Вони одержали обіцяну, тому що Бог передбачив про нас щось краще, щоб не без нас досягти досконалості, ті, які були попереду. Але Господь пасе душу мою від пекла, коли прийме мене, ясно пророкує про сходження в пекло Господа, який разом із іншими душами визволить душу самого пророка, щоб вона не залишилася в пеклі. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножаться слова дому її. Не бійся, говорить пророк, коли розбагатіє людина, а цієї проповіді потребують ті, що живуть у всесвіту земнороді і сини людські, разом багаті й убогі. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли бачиш, говорить пророк, що неправедний багатий, праведний бідний, не бійся сам собі, не тривожся думки, ніби вже зовсім немає Божого промислу, який спостерігає за ділами людськими, бо хоч і є Божий нагляд, але він не сягає місць надземних, щоб проникати в інші справи. Якби промисел приділив кожному, що йому властиве, то були з багатими праведні, які вміють користуватися багатством, і бідним порочні, які обгортаються багатством знаряддя своєї порочності. Отже, оскільки серед народів земнородних багато хто думає подібно до видимої нерівності і розподілі життєвих благ, робить висновок, що світ залишений без промислу, то до них звертається псалом, заспокоюючи невголосне хвилювання їхніх думок, як на початку їх, закликав слухати повчання. Або, можливо, пророк звертається лише до особи бідного, кажучи: не бійся, коли розбагатіє людина, бо бідні потребують особливого тішення, щоб не боялися сильних. Багатий, говорить пророк, не має жодної користі з багатства, коли помирає, бо не може забрати їх з собою, і насолоди багатством він отримує ту лише вигоду, що його душа в цьому житті облажала улесники. Бо коли помре, говорить пророк, не забере з собою всього цього достатку і ледве візьме одяг, щоб прикрити сором, та й той, кого захочуть слуги, які готуваються його до погребіння. Щасливий він, якщо отримає уділ трохи землі, яку з жалю дадуть йому і ті, що ховатимуть, ті ж вони вчитимуть для нього, це з поваги для загального людського єства, не йому приносячи дар, але віддаючи шану людству. Тож будуть і легкодумно дивляться на сьогодення, але чекай того блаженного і безкінечного життя, бо тоді побачиш, що праведники були небага на благо і убогість, і безславність, і позбавлені насолоди, і не бентежі, коли бачиш, що нині уявні благи розподіляються нібито несправедливо, бо кажеш, як буде сказано багатому: ти одержав свої блага за життя твого, і бідному, що він прийняв тільки зле у житті своєму, тому справедливо, що одні втішаються, інші стверджує.
Благословлятиме тебе, коли створиш благо йому. Бо земна людина, яка благами вважає лише перевага цього життя, багатство, здоров'я і могутність, про неї говорить пророк, що вони благословлятимуть Богом, коли їй буде створено благо, і бідах вивергне хулу. Пророк, залишивши бідного, вже звертається до Бога для звеличення багатства, додаючи й те, що багатий лише у щасті дякує Богу, а за сумних обставин не буває вдячним. Подібно ідеалу звинувачує Іова, що не задарма Бог шанує Господа, але має нагороду за благочестя, багатство і решту. Тому що свідчення доброчесності цього чоловіка, Бог позбавив його всього, що той мав, щоб у всьому виявилося вдячність людини Богові. Підеш до роду батьків його. За що тут йдеться про грішника, який настільки знає Бога, скільки передав йому звичаї його батьків, силою власного мислення нічого не здобуває і не дає в собі для пізнання істини, скільки говорить пророк: наближися ти, Боже, у таке йому уявлення про тебе, як було в роді батьків його. І тут пророк змальовує велику недіяльність розуму, цілковиту приземленість і плотської людини, яка загрузла у багатстві розкошах та не має розуму, пригнічений життєдайними турботами. Тому до віку не побачить світла, бо хто довіриться керівництву сліпих вчителів, той сам себе позбавив утіхи світла. Але слова «підеш до роду батьків його» мають ще інше значення, а саме, ти караєш не тільки тих, які поринули в порочне життя учення, хоча батьківські, але чужі для безчестя, не вимагаєш і тих, які вчинили оманливих ученнях. І це означає сказане «підеш до роду батьків його», бо винен не лише той, хто має погане уявлення про Бога, але й той, хто довів інших до цієї погибелі. І такими є спадкоємці гріха предків, які, зміцнивши його у собі давнім звичаєм, зробили незгладимим, навіть до віку не побачить світла, бо ведеться у темряву непогляду, не буде плачу скрегіт зубів, визнають його за праведним судом Божим, бо в цьому житті через погані свої діла ненавиділи світло. Людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівняна тваринами нерозумними і уподібниться їм. Це голос того, хто жалкує. Людина мало чим менше від ангелів. Про неї Соломон говорить: велика річ людини і дорога людина для творить милость. Ця людина не через те, що збагнула власне достоинство, але
поневолилася плотським пристрастям і зрівнялася з тваринами нерозумними і уподібнилася їм.